Наприклад, коли ви купуєте Harley Davidson, ви не просто купуєте мотоцикл, ви купуєте емоцію, історію і свободу, якої так часто не вистачає в повсякденному житті. Harley – це не про швидкість, це про шлях. Це про те, коли ти їдеш не тому, що треба кудись дістатись, а тому, що просто хочеш їхати. Це звук двигуна, який чуєш серцем. Це не просто дорога, це напрям, де ти сам собі маршрут. Це момент, коли навколо шум, а всередині тиша. Коли ти в шкіряній куртці у власному ритмі і весь світ мовчки поступається. Один із клієнтів компанії сказав так: я б скоріше кинув палити чи відмовився від випивки, ніж відмовився б від свого Харлей. І це не перебільшення, бо Харлей – це не просто техніка, це відчуття, ніби ти знову живий. Це символ бунту, стилю, братства й дороги. І саме це продає маркетинг бренду, не мотоцикл, а свободу бути собою. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.